Скільки питань в порядку денному цьому нашому?
Всім питання.
Сім питань. Починаємо по порядку чи починаємо з запрошеними?
Подождите, номер, номер телефону. Ось він.
Давайте запрошення
Давайте тоді частину взяти,
А,
проблема там, що нам не сказав, що якщо так
якщо, якщо не проти.
Яке питання? Запрошую.
А де воно тут?
е,
Питання номер?
номер п'ять і номер шість.
Там п'ять номер шість.
Ой, ой, номер чотири, номер.
Ні, чотири. чотири, п'ять, да.
чотири, п'ять.
Так, де воно тут у нас?
Питання четверте. Надання дозволу на підготовку необхідних документів ФОП Семені Юрія Івановича на для користування в умовах оренди частини водного об'єкта для цілей аквакультури.
А це щось таке. Да-да-да, а ти туди, а ти туди.
Запиши прізвище, імена запрошених.
Угу.
Розкажіть нам ваше прізвище, імена запрошених.
Семеній Юрій Іванович.
Гнатів Роман Миколайович.
Дякую.
Він камера що що не світить.
Це секретно.
Воно не світить.
Воно такі заяви.
По порядку читаю.
Просять надати дозвіл до строкової оренди водоймища, що знаходиться на території Новоборової міської Т Г. Скажіть у двох словах, що, що ви хочете і...
Що таке, що я не їхав? Значить, аквакультура. Хоче ловити рибу, рибу в садках. Це ставляться такі понтони на воду, запускается, да-да-да.
Ну це ж ви просто прош, прошлий раз приходили, що казали.
Сначала там ящики ставятся наружу, икра запускается блоками, трошки вона підростає, місяць, потім пересаджуються вже ці понтони сетками, які плавають на воді, і вирощують. Охороняється, вирощується, пересаджується.
Я, я наскільки пам'ятаю, ми в прошлий раз говорили, щоб ви позбирали ці документи. Там рибнагляд, це все, да?
Вже зібрані.
Та є.
Є, да?
Департамент екології є.
Якби не було, то на, на комісію не виносили.
Це вам тільки треба рішення наше, да, селищна ради.
Ваше рішення, да, да, якщо да, тоді починаємо щось там думати з вечері, щоб можна було щось, щось там, щось там пробувати.
А
Підготовлений проект рішення.
з цими хазяївами вирішили?
Там хазяїва нема. Якби все вже у вас. Там ліцензії всі позакінчені.
Термін дійсний.
Ну, це не є впливу. Там умови які. Якщо хтось там кар'єру захоче видобуток робити, ми оттуда сворачуємося, і все. Нас попереджують там за, за, за,
Вірніше, якщо вона отримала спецдозвіл.
да, хтось може, може там спецдозвіл, то ми тоді вже туди просто з'їжджаємо. Хоча так по, по цим там ж капсула.
Бо ви будете робити цю конструкцію таку, щоб я її склав і розібрав, да?
Так вони ж плавають, це понтон.
А, понтон.
Він що там вагончик буде стояти для сторожа?
А яка площа?
Та там скільки, пів, пів гектара поки забили. Це водна плес.
Тобто там як було, хто там хотів рибу ловить, ловіть, ми сюди будемо запускати, хоче купатися, хай купається. Ми це не мішаємо. Просто вагончик стоїть, і щоб наші ніхто не ліз, там вже буде хай. Дивитися, що там думаю, робити, робити.
Про оренду частини земельної ділянки потрібне рішення чи не потрібне, якщо буде встановлено це МАФ? Це буде МАФ?
Ну там, у нас там переносний вагончик. Просто, ну,
Там буде відводитися де частина земельної ділянки під аквакультуру. Там буде договор оренди заключений на водно, да, да.
Додатково до цього. Окремо водного плеса ще буде земельна ділянка.
Ну, поки що ми там даємо їм дозвіл на підготовку відповідних документів, про які в своєму листі вказала служба екології. А саме там, там можете зачитати проект рішення.
Щось ви... Проект рішення, проект рішення.
Питання.
Наскільки я розумію, ми надаємо їм не дозвіл, ми надаємо їм оренду, частину водної ділянки.
аренда. Да.
Ні. Поки що ми даємо.
Прошу надати в довгострокову оренду частину водойми.
Да, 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 все правильно.
Воно рішення прочитайте вообще рішення. Там вони ідентичні тільки.
Я думаю,
Надати дозвіл на підготовку документів для розміщення плавучих рибних садків, виготовлення плану або схеми забезпечити вам.
таких питань не звучить.
Ви знайомі, да, були з цим рішенням?
Ну, якщо прийметься позитивно, то будемо все робити.
Ми ж там схему, в принципі, кидали, що ж там.
Проведення акредитованої лабораторії дослідження, рекомендувати звернутися в екологію, виготовлену документацію надати, тра-та-та, тут про земельну ділянку нічого не бачу.
Все ж є. Все.
Ну, бо це ще не надання дозволу в оренду. Вони підготовлюють відповідний пакет документів, потім приносять нам його на погодження, ми затверджуємо і даємо їм в оренду землю.
Документ. Хорошо.
Самі голосуємо. Дозвіл даємо.
Ми голосуємо, ні, ми голосуємо за надати дозвіл
Надати дозвіл.
Дозвіл підготовку.
Гнатіву Роману Миколаївичу на підготовку документів для розміщення плавучих рибацьких садків. Це четверте питання, так?
Коли це у нас буде, потім вже договір.
Ні, Семенів, четверте Семенів Юрію Івановичу, п'яте вже, да, ну,
Ну це одне- ідентичне, просто на всякий случай одне плесо, а я, а я друге. Воно одне буде случай.
А, я вибачаюсь. Я думала, це буде щось одне слідувати за другим.
да.
Я думала,
Тобто
Ні, це одне
вони будуть
вони,
й те саме,
разом.
Ні,
просто два різних,
Це воно одне йде.
п'яте ділянка ж має бути.
дві різних водойми.
тобто вони там відповідно до листа екології роблять пакет документів, подають нам на затвердження, і тоді ми вже затверджуємо пакет документів і передаємо їм в оренду частину земельної.
Хорошо.
Ну,
Ну так, да, частину водного плесу.
У мене питань немає.
Ваше.
Питань немає.
Тоді будемо голосувати. Хто за дане рішення?
По питанню номер?
Номер чотири. Номер чотири. Так. Хто проти? Хто утримався? Ну, всі за.
Так, погодити проект рішення та винести на розгляд сесії селищної ради.
ну там так.
Так, п'яте. Ну, логічно, тільки далі. Надання дозволу на підготовку необхідних документів ФОП Гнатів Роману Миколайовичу.
Ну, тут там, де виступили, напишіть, що вони... Пишіть.
Да-да, я пишу. Так, Гнатів Роману Миколайовичу для надання використання на умовах оренди частини водного об'єкта для цілей аквакультури.
Це те ж саме питання, ні? Що розглядаємо.
Це
Будемо голосувати?
Звісно.
Хто за? Хто утримався, хто проти? Одноголосно.
Все повинні. Всім будемо заважати.
Дякуємо вам, що приділили нам свій час.
Всього найкращого. Нам на засідання, на засідання сільради можемо?
До побачення. Дякую вам.
Що?
На засідання сільради треба?
Е, ми не знаємо, чесно вам скажу, я не знаю. Е, я не вбачаюся нічого, але я думаю, що, можливо, треба було прийти.
На всякий случай хтось один, хто свободний, що прийде, а вдруг якісь запитання будуть. Бо хтось не пойме, що це таке садки, що це будуть робити.
чесно, да, що
Бажано було прийти, просто ж треба буде уточнити порядок денний, зараз можна секретаря буде уточнити порядок денний, коли ваше, коли ваше питання.
Готов слайдів. Готов слайдів.
Але бажано буде спочатку, бо, можливо, перенесуться, бо минуле земельне питання не, не довирішили.
Хто, хто рибак, то всі знають, що це таке, а тут може хто не рибак і не знає, що як що.
Та не скажу рибак знає. Це таке воно
Ну, бачите, в
Я не
десь
будь-якому случае,
рибак.
туди на півдні, воно.
в будь-якому случае ось появиться питання, як воно розмножується, як що буде робитися.
Воно нікого ще.
Добре, це п'ятниця, так?
Да.
двадцять дев'яте. З десятої години ми сидимо, так?
Тридцять п'ять.
Да, ну десять.
Дякую. Буде позиція?
Хорошо. Побачимо. Можна по порядку з першого питання.
Да.
Перше, про затвердження документації землеустрою та надання земельних ділянок у власність громадянам.
Надійшло до нас три заяви від громадян, а саме...
Громадяни.
Читайте мені. Не виходить читати?
Так, дуже щось таке мелким.
Так.
Більше не виходить читати.
Ну, давайте я прочитаю.
Таранова Наталія Миколаївна.
Е, так, Таранова Наталія Миколаївна, адреса селище Нова вулиця Єдності, шістнадцять. Е, вибачаюсь, шістдесят. Для будівництва обслуговування О Ж Б. Е, Кудринецька Надія Олексіївна, село Косова, Залізнична, двадцять два А. Так само, О Ж Б. Кон- Кон- Концевич Володимир Андрійович, село Старий Бобрик, вулиця Молодіжна, тридцять один А, так само О Ж Б. Значить, Таранова нуль п'ятнадцять площа Га, Кудринецька нуль двадцять п'ять, Концевич нуль двадцять п'ять. Ага.
Кое-які питання?
У мене якісь питання, люди оформляють свої, свою землю під будинком.
Я значить, хто за, проти, утримались, одноголосно.
Будемо голосувати. Погодити проект рішення та винести на розгляд сесії селищної ради. Питання номер два. Про виділення земельної частки паю в натурі на місцевості для подальшої, подальшої державної реєстрації права власності громадянину Желізку Віктору Івановичу на відповідну земельну ділянку.
Пай, в людини є сертифікат, спадкове право на пай.
Який колос, таранка?
Ну, Колос це
Колос. Угу.
Наш.
Ягодинська сільська рада.
Угу.
Ми вроде ж желізко розглядали в прошлый раз. Чи це не желізко було?
На прошлій сесії взагалі паї не було.
Кое-які питання будуть?
Ніяк.
Тоді значить голосуємо, хто за, утримались, проти, одноголосно.
Та ні, да, проект рішення винести на розгляд сесії.
Все.
Так, третє, да?
Ні.
Ні, ну ми ж перше і друге. Да, тепер третє, третє допустимо. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Питання номер три.
Озвучуйте.
Тут був підмінет.
Зверталися? Давайте, може, зачитаємо заяву, чи що? Нема заяви.
Ні, не можна.
Що просять?
Хочуть поділити
Затвердити технічну документацію як номер тут є ділянки, земельні ділянки.
земельна ділянка під їхньою фабрикою, вони хочуть поділити землю на дві частини і планують одну частину здавати в культивацію. Поки що вони просять затвердити поділ земельної ділянки.
Яка площа?
Три. Все.
Загальна, загальна площа ділянки там
Три га? Три га. Я бачу.
Одна три, одна три і дев'ять.
Ні, ну, шість і дев'ять, да, була ділянка.
Получається шість і дев'ять.
Це загально шість дев'ять, це вже хочуть.
Що клопотання?
Угу.
Що клопотання? Клопотання.
Угу.
Ми розробили документацію, тим, тим паче, що дозвіл не завоював.
Ну, кстати,
Да, це надали дозвіл.
Це вони з одної ділянки хочуть для себе зробити дві.
Вони хочуть, да, зробити дві ділянки і частину здати як рекультивацію. Відпрацьовано. Ну, землі. Ну, поки що не звернулися, просто затвердити поділ.
ну, нема питань, я знаю, що це за земельна земельна ділянка. Я пам'ятаю, ми за неї недавно голосували.
Ну, тоді, значить, що нема питань, будемо голосувати. Хто за дану заяву? Проти? Утримались? Одноголосно.
На цю, на цю ж земельну ділянку так само буде робити, да? Ні?
Да?
Да?
Ну, тут договір оренди, мабуть, закінчується.
Нова.
Да, там буде вносити зміни, буде договор оренди, частину земельної ділянки буде здаватися як рекультивація.
Мгм.
Ну, і нормативна грошова оцінка, само собою, має бути.
Ну, ви ще буде робити, так?
Шосте. Затвердження нової редакції положення про порядок надання у власність громадянам вільних земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Новоборівської селищної ради.
Приводимо, да, проводимо положення про земельну чергу у відповідність, відповідно до чинного законодавства, щоб заяви будуть про постановку на земельну чергу будуть розглядатися через сесію Новоборівської селищної ради, а не через виконком. І спростили перелік необхідних документів для постановки на земельну чергу. Можете все почитати.
Я знайома з цим питанням, я, я член комісії, там не через виконком ставили на чергу постановка, а через комісію.
Да, бо є положення.
Але вона була пов'язана, земельна черга пов'язана з житлово-побутовою комісією, яка ставила там на чергу також на житло. Зараз на даний момент розділяють ці два питання, і земельне питання будуть виноситися постановка на чергу на сесію в зв'язку з тим, що земельне питання – це тільки відання сесії, а ніяких ні комісій, нічого там. Воно було трошки застаріле, і вони його хочуть винести. Крім того, там є, були деякі, так як комісія була і житлово-побутова, Побутова і е, земельна, то відповідно ряд документів стосувався і землі, і житла. Тепер вони приводять відповідність, що земля це буде окремо, ці що вимоги щодо землі, а житло вже буде окремо до житла.
Тим паче така ситуація, що багато звертається учасників бойових дій, які хочуть, ну, то есть, поки що не можна видавати землю, хочуть хоча б чергу стати, ну, попробувати отримати.
В майбутньому, коли зніметься мораторій, щоб була вже черга для того, щоб коли ми будемо там, ми чи наступне скликання, як вже там Бог дасть, чи будуть вибори, чи ні, коли буде вирішуватися це питання, щоб люди в порядку черги могли спокійно собі вирішувати ці питання і не було потім чому кому брату, свату
Да.
Ну, а мораторій зніметься, коли стане реальний президент і дасть добро.
попереду і позаду.
Вже теж цікавість.
Ну, нам треба до цього підготувати, щоб в майбутньому не нашим колегам, якщо вже це будемо не ми, не було тих питань, що чому Івану попереду, а Олександру позаду і все остальне.
Наступ, наступний пункт.
Додаток до першого питання.
У мене стосовно цього питання немає, я була, ну, є членом цієї житлово-побутової комісії, додатком до якої є земельна комісія.
Ну, ну, це зрозуміло, якби порядок відповідність,
Все, все, що стосується спрощень, це замечательно. Там були такі цікаві довідки, там, типу, що немає е, іншого житла, вони стосуються житлово-побутової, а ті, хто поставали на земельну комісію, теж їх вимушені були їх вносити, вони працювали разом.
Там ще такі були довідки, там хто зареєстрований.
Ну, вони не перед... Там були довідки платні, там були платні довідки. Ну, тобто вони для житла потрібні, для того, щоб зрозуміти, чи є у людини житло, чи ні.
але зрозумів, як ви зрозуміли.
А, так, ну, тобто розділяють зараз ці питання. І це дуже добре, тим більше, що на сесії буде вирішувати ці питання, хто буде ставати на чергу, і це все буде гласно, і не буде ніяких питань, тому що в основному це лягало на комісію, комісія в складі там, ну, п'яти людей вирішувала це все.
Все.
Потім починаються ці образи, що мене не поставили, я тут заслуговував, от. Або там, наприклад, що поставили, він не заслуговував.
У нас є така земля, що давайте.
Да.
Звісно, на це
чотири цілих чотири десятих гектара, детальний план території розроблений, орієнтовно на тридцять вісім ділянок. Земельна ділянка знаходиться за лікарнею колишньою.
Навпроти, виходить, так?
Да, там колишнє
Та й
Ну, планувалося, планувалося, що ця, ще в чотирнадцятому році тоді планувалося, що ця, всі ці землі будуть віддаватися хлопцям У В Д.
Тарнатовське поле.
Я ж наскільки пам'ятаю, там говорили, що на построєнні.
Ну, під забудову, да.
Під О Ж Б, да, да.
Ну, живе, а потім перспектива.
Ні, я маю в виду, там вся земля тільки по це.
Під Ж Б, да, ну.
Да, вона поділила на ділянки, говорили про те, що тоді у нас було менше, скажімо так, хлопців е, з У В Д, то говорили про те, що будуть в пріоритеті вони в першу чергу, а потім там, ну, звісно, якщо, наприклад, багатодітна родина, там, ну, то тоді так, тобто малось на увазі так. Ну, бо ближче до селища, тоді так вирішувалося. А зараз Бог його знає, зараз багато буде дуже пільговиків, я впевнена, що там,
А одна земля, які хотять до сміттєзвалища, ліва сторона. Це дорога, це ліва сторона.
там розпайована, по-моєму.
Там, по-моєму, паї.
Там, я таки знаю, один, це де останній будинок, там дорожка є, один участок, а туди далі.
Ну там е, згідно, згідно те, що не розпайовано і знаходиться в межах населеного пункту Новоборова і входить е, до містобудівної документації, там воно всі, всі земельні ділянки під забудовою.
Мені здається, те, що до лісу, де поле, там паї.
Ну,
Ну, це дуже
За селом.
вони є, є такі, да, в
погане,
Да?
плані.
дуже погане рішення для балансоутримувача сміттєзвалища в зв'язку з тим, що чим вище е, підходить лінія міська, то чим, чим менша відстань від е, сміттєзвалища до заселення, тим більший коефіцієнт е, сплачує балансоутримувач за складування і збереження там відходів. У нас е, так, у нас так сталося, у нас коефіцієнт був е, нуль дев'ять, але, слава Богу, наш земельний відділ працює активно. Вони подали нові карти, все поділали, екологія їх подивилася, і у нас тепер коефіцієнт один п'ять. <laughs> Ми вам дуже вдячні за вашу плідну працю.
Старались.
Ну, вони робили свою роботу і тормоза штрафують.
Добре. Понятно. Обсудили, обговорили, хто по даному питанню за, проти, утрималися одноголосно.
Єдиноголосно. Погодити проект рішення та винести на розгляд селищної ради, сесії селищної ради.
Там тільки на це скажімо, програму там на кожну комісію.
У вас положення це є в набраному вигляді, да?
Да?
Ну, там, будь ласка, на робочу електроночку. Бо я щось так чувствую, що е, деякі депутати будуть дуже цікавитися, чи депутати земельної комісії ознайомились з цим положенням.
Добре.
Я в загальному ознайомилася, але хотіла б почитати, щоб бути во
Можна.
В загальному.
всеоружии. Шановний голова земельної комісії будуть присутні на засіданні сесії?
Наверно, да. Я так думаю.
Боже мой.
Мож, можливо. Сто процентів не даю.
Що це мені просто воняє.
Так.
Це ще не, не зовсім.
Все, всі питання?
Ні, ще по Волки, Волки ще звернулися повторно по тому самому питанню.
Питання питання. Виробки.
А що тут?
На сесію воно виноситься може тільки з голосу, а надійшла заява, ми маємо її розглянути на комісії.
На сесії з голосу.
А що це?
Ну, бо вони за десять днів не написали звернення.
Угу.
Звернення пізніші терміни не дійшло.
Я зрозуміла.
Це по тому самому, що ми ото виїжджали, чи?
Да, да, да.
Плануємо його виносити на сесію чи ні?
А що це виносить? Зараз ну проти проголосують.
Ну, це не, ну, це не, це не вихід.
Ні, ну понятно, що ні.
Ми повинні, ну, тобто ми як земельна комісія, якщо ми погоджуємо, ми це питання вже говорили.
Так ми і прошлий раз ми погодили.
Е, ні, питання в чому? Ну, давайте закінчимо голосування, а потім поговоримо вже про порядок денний сесії. Ставте на голосування, це ж все те саме.
По чому, да?
Да.
Ну, дивимося на голосування. Хто за по даному питанню?
Порядок.
Далі прозвучало, будь ласка, де рішення, ні? Проект рішення. Озвучуйте. Це що, бо потім скажуть, що голосували, не знали за що.
Так. Ну, питання номер сім. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки та укладання додаткової угоди до договору оренди землі.
Так?
Всім зрозуміло?
Да?
Голосуємо. Хто за, хто проти, утримались?
Угу.
Є.
Три.
Тепер дивіться, стосовно того, що, ну, чи попадає воно, чи не попадає. Я так розумію, воно не виноситься, на даний момент не винесене на е, порядок денний в зв'язку з тим, що не витримані сроки. Для того, щоб воно було винесено на порядок денний, е, необхідно, щоб хтось з цим питанням звернувся. Я настоятельно, як це українською мовою буде? Не знаю аналога цього слова. Дуже рекомендую голові комісії, да, дуже переконливо, да, прошу вас, голова комісії, будь ласка, зверніться з цим зверненням до депутатів, внесіть його, будь ласка, в порядок денний.
Переконливо.
Нам з вами, думаю, присутнім зрозуміло всім, що воно не буде проголосовано, але ми виконаємо свій обов'язок.
Це треба йти, йти треба до Хрещенка і Хрещенко пояснити. Тому що
Давайте ми внесемо на порядок денний, а депутати нехай вирішать. Візьмете на себе такий обов'язок? Внесення на порядок денний.
Можна написати про внесення в порядок денний там за голосом там депутатів щось таке.
не знаю, що вам сказати, тому що це треба бесіду з Хрещенком.
То про що тут бесідувати? Не проголосує, то не проголосуємо.
Ну, я наскільки знаю, прошлий раз <clears throat>
Я вважаю, що ми як комісія зобов'язані винести. Нам немає просто смисла чекати наступної сесії. Наступна сесія, скоріше за все, що буде або передбюджетна, або бюджетна, там взагалі буде не до землі. Винесемо хочуть, по-перше, ну, не, не варіант, не варіант, що і в кінці сесії ми дійдемо до земельних питань.
Нічого не вбачаю. Ми, ми ж як комісія нічого не вбачаємо в цьому ніякого цього.
Там і перші.
Да?
Угу.
Ну, яким це вже <laughs> вже перше ставлю.
Вже просите першими? Ви просили молили секретаря чи голову?
Начальник відділу.
А, начальник відділу просив голову убедительно, да?
Да.
Переконливо, переконливо.
Переконливо.
Давайте винесемо. Все одно, ну,
Ну там де пропозиції комісії тоді. Надо щось написати.
напишіть пропозицію.
Ну, погодити проект рішення та винести на розгляд селищної ради, да, селищної ради, сесії, да.
Сесії.
Все.
А,
там Хрещенко чого вперся, тому що йому той водоканал треба, щоб йому вернули.
Я все розумію, нехай вони вирішують свої питання в робочому порядку. А ми, як земельна комісія, вирішуємо свої питання в законному так само робочому порядку.
опять же,
Немає підстав не виносити питання, тим більше, що воно неодноразово розглядалося.
Підстав не винести ми не бачимо. Ну, тобто, якби що.
Воно ж розглядалося.
А там вже Крещенко чи...
Хай голосують, як хочуть, ми ж не будемо їх переубіждати. Ми просто просимо внести до порядку денного це питання, так як воно не було внесено в зв'язку з тим, що звернулися там пізніше термін. Відповідно, люди ж не знають, коли у нас формується порядок денний. Вони працюють в іншому місці, тут, тут буває таке, що працюєш в цьому місці, ти не знаєш, що вже це не призначено сесія. Але, ну, то, я думаю, що треба надати їм можливість, тим більше я ж кажу, що далі йде бюджетний процес, і там буде взагалі не до яких земельних питань. А знаю е, тенденцію, що наш бюджетний процес може затягнутися до третього місяця, в кращому випадку, а може і далі, то, ну,
Так воно і буде.
Угу.
поки пройде момент торгов, я вас дуже прошу, тому що якщо я або пан Андрій, мій колега, будуть озвучувати, то я боюсь, що взагалі за це питання не почнуть слухати. Домовились?
Не буду чомусь.
Зразу. Треба розп'яти тут ось.
Ви не будете вносити порядок денний.
Я не знаю, що є.
Та вносите, яка різниця, все одно не проголосую, чоловік маленький.
Ну, хай буде.
Всім дуже дякую за плідну співпрацю.
Да. Да, дякую, що послухали.
Да.
Комісію.
Всі послухали, всі удовлетворили, нікому нічого не проголосують, ми молодці, все дякую.
А, там же надо ще подписати голова комісії. Секретар. На останньому.
Да. З урахуванням, з урахуванням цих питань.
На жаль, так сталося. Треба виходити з реалій, що є. І орієнтуватися тільки на них. Боже, комісія. Ну, саме справа комісія.
Да. І быстро, і часто.
М? Чи скільки нас гостиків і приходить? Ну, молодці.
Так, все, переглянемо. Ми сюди.
О,